Часто питаєте, яка погода тут у центральній частині Норвегії в порівнянні із північчю. Морозів таких, як там, тут немає, але цей невеличкий мороз, який тут, там мінус 2, мінус 5, він відчувається, як там мінус 20 чомусь. Дуже часто вітер, дуже сильний буває вітер. І погода міняється протягом дня. Вчора я вийшла, було так трошки хмарно, але тепло. А коли поверталася, вітер нагнав таку хуртовину. Ще питали про опалення. Тут я бачу в будинках тільки електроопалення, в той час як на півночі ще стоять такі пічки, як буржуйки, туди закладаєте дрова. Ну, тут такого я не бачила ще.
Дзвінок мовчить, і на сходах не чути кроків. Життя навчить берегти, як зіницю, спокій. Життя навчить берегти, як зіницю, кохання. Тебе любила, тебе загадала бажанням. Життя навчить берегти, як зіницю, кохання. Тебе любила, тебе загадала бажанням. Навіщо руки цілував, навіщо ніжно обнімав, красиво мене як казку розказав, мене як пісню проспівав, фальшиво. Навіщо руки цілував, навіщо ніжно обнімав?